Що він робить? Зупиніть правопорушення. Понятно, вони глухі, сліпі, німі. Вони нічого не знають, а чувак стоїть, він мені колеса спускає. Ну нормально. Нормально. Це блокпост. Місто Черкаси.
РПП лейтенант Левкович. Що у вас трапилось?
Посвідчення можна ваше службове?
М?
Посвідчення службове.
Так, звичайно.
У мене нічого не трапилось.
М?
Мене безпідставно зупинили, треба.
Ну як безпідставно? Ви ж знаєте, що рішення коменданта, знаєте, що причина зупинки на блокпостах обов'язкова для перевірки документів.
Ну, якого коменданта?
Що?
Якого коменданта?
Дивіться. Ну ви почитайте, будь ласка, да.
Левкович Дмитро Володимирович.
Підстави для зупинення, стаття 35.
Та не треба мені розказувати, що мені читати. Дмитро Володимирович до 27-го.
Так ви почитайте. 7-го року, не хвилюйтесь.
А номер знака 20701.
2064701.
Дивіться, по-перше, мене зупинили не оцей працівник поліції, не працівник поліції, а люди ось у формі, яке вони мають право Да, яке вони мають право.
Угу. Хто не зупинив? Ну так. Хто? Працівник Нацгвардії вас зупинив? Він має право.
Він не має права.
Почитайте, має право.
Ні, не має.
На
Доброго дня.
І вам доброго дня.
блокпосту має право.
У мене все нормально з документами, я нічого не порушив.
Ні, так документи, покажіть документи на право керування, чи
На підставі чого?
Ви громадянин України?
право для, ну, да.
А ви?
Я громадянин України.
Посвідчення покажіть своє.
Будь ласка, ви ж мене запитали посвідчення, я вам показую посвідчення.
Покажіть документ, що посвідчує особу, а саме, що ви являєтесь громадянином України, а не громадянином іншої держави.
Для чого? Для чого?
Або страни агресора.
Гончар Микола Григорович до 24. І номер знака.
Да. А тепер, будь ласка, свій документ і номер
Номер знака нагрудного, будь ласка.
Ну, ж написано у вас, да.
знака, все тут є ось, будь ласка.
Який номер там? Я не бачу. 20 54 013. Добре.
Все є. Тепер ваше, будь ласка,
Для чого?
Я вам ще раз поясню.
удостоверение личности.
Для чого?
Те, що ви являєтесь громадянином України.
Я нічого. Мене собираються провірити по якійсь базі.
Ви являєтесь громадянином України? Що не поняв?
По якійсь базі оця людина.
Якщо по базі перевірити, треба знати ваші дані, фамілію, ім'я, отчество, будь ласка.
Так, а для чого це робити?
Число, щоб перевірити вас по базі.
По якій базі?
По обичній базі, яка перевіряється на блокпосту.
Я щось порушив. Я щось
Тут не
Вас
порушив.
потрібно порушувати.
зупинили для перевірки документів на блокпосту.
Для того, щоб перевірити документи, повинні підстави бути.
На блокпосту не потрібно нічого.
Посту зупинка, да, почитайте, будь ласка, статтю 35 Закону
Документи на блокпост.
Нас викликали сюди,
України про національну поліцію.
Документи на блокпост є?
ми по виклику приїхали до вас.
Це, да.
Документи на блокпост.
Я не на блокпосту стою, я вам ще раз поясню.
Так ви ж кажете, що ми на
Ну, документи, ну, ви
Ви нікуди не
блокпосту.
нікуди поїдете,
поїдете, поки документи не покажете.
Ви ж кажете, не на блокпосту.
Ви не зрозуміли.
Я все.
Нас визвали сюди, ми на виклик
Нас викликали сюди.
Я вже позвонив на 102,
приїхали.
Ну,
подав жалобу на 9-й цей. Це 9-й пост.
Нам все одно, що ви зробили яку жалобу, нам треба ваше, що ви громадянин України.
щоб ви показали, да, що ви являєтесь громадянином України, ваш
Все. Документи ваші,
Для
документ, що засвідчує особу.
посвідчення водія или паспорт ваш.
чого, я ж вас питаю?
Для того, що ви являєтесь громадянином України.
Я не, а в нас паспортний режим ввели. Хтось один, пожалуйста, можна?
Ну хорошо, розмовляй. Ну, ми тут будемо сутки стояти, двоє-троє, поки ви
Да.
Та стійте
документи.
Ну, звичайно, що.
скільки хоче, я сутки не стоятиму.
Є документи щодо?
Я вас слухаю. Все є, все.
Покажіть, будь ласка.
Для чого?
Для того, щоб виявляти, щоб доказати, що ви являєтеся дійсно громадянином України.
А якщо я не громадянин, мені не можна передвигатись по території?
Що? Вам покажіть документи.
Ні, якщо я не громадянин, то що?
Ні, ви повинні зараз, згідно військового стану, ви повинні при собі мати документи, що засвідчує особу.
Причому ви, поліція до військового стану не має ніякого відношення.
Почитайте, будь ласка, наказ, якщо хто має відношення, ну це ваша суб'єктивна, да, думка.
Почитайте. Поліція не має ніякого відношення. Ні, це не моя суб'єктивна. Ні.
Документи, будь ласка. Чи будемо стояти до встановлення особи?
Та ви можете стояти хоч скільки хочете.
Все, ну так будемо стояти, я вас говорю.
Я скаргу подав, зараз мені позвонять, я поїхав і що хочете, те й робіть.
Да, подавайте хоч 10. Ви не поїдете нікуди.
Я поїду.
Не поїдете, я...
Ви мені погрожуєте, що я не поїду.
Ні, я вам не погрожую, я вам кажу.
А що ви робите? Не направляйте на мене, пожалуйста, ствол.
Не, вас ніхто не направляє.
Ви направляєте.
Не направляє ніхто на вас пістолет.
Направляли тільки що ви.
І не пістолет, а автомат.
Направляли, ви кажу, ствол, який автомат.
Я вам ще раз поясню.
Ви чуєте мене чи ні?
Чую вас.
Що я порушив?
Я вам ще раз говорю, ви нічого не порушили. Ви повинні пред'явити документи, що засвідчує особу.
Не треба мені царапати машину автоматом своїм.
Вам пояснив інспектор, чи хто вас зупиняв.
Мене інспектор, мене взагалі поліція не зупиняла. Мене зупинили ось працівники ось в зеленій формі.
Ну, да. Так ви почитайте, почитайте. Ну.
Так почитайте.
Да, соромно за вас.
Мені теж за вас соромно, да.
Да, ну я ж бачу. Тоді будемо чекати для встановлення особи.
Ну, чекаємо тоді.
Чекаємо.
Чекаємо. Встановлюйте, я ж не проти. А що, важко по номерах машини встановити особу чи.
Зараз в Україні неможливо встановити. Зараз же ж як? Ви маєте право керувати іншим автомобілем, не обов'язково він буде зареєстрований на вас.
Ну, це понятно, да.
Правильно? Я ж не знаю. Ну, ви ж вважаєте так. Вам же всього лиш попрохали продивити документи, що засвідчують особу, та
Ну, попрохали, чи це законне требування?
це законні требування.
Ні, ну ви кажете, попрохали.
Ну так, а як вас?
Попрохати ви можете вдома там коли.
Ми вас же не вимагали, вас попрохали пред'явити документи, правильно?
Ну, попрохали, ну так я пред'явлю.
Ну так от, я ж вас і запитав.
На законну вимогу я пред'явлю.
Ну так а законні вимоги. Почитайте, будь ласка, статтю 35.
Ну так нема законної вимоги.
Так почитайте, будь ласка, статтю 35 Закону України Національної поліції.
Я все почитав. Згідно 34-ї Нацполіції.
35-ї почитайте, будь ласка. Ну, так почитайте.
35-та це зупинка.
Що?
35-та це зупинка транспортного засобу.
Правильно, підстави для зупинки. Почитайте підставу для зупинки, що на блокпосту.
Ну, так мене навіть не поліцейський зупиняв. Причому тут національна поліція до того, що хто має право зупиняти транспортні засоби, крім поліції?
А там вона... Ну, і почитай. Ні, почитай, почитай,
Нацгвардія має право зупиняти?
Має. На блокпосту має.
Немає. Ні. Ну, документи на блокпост тоді давай.
Ну це ж не у мене запитуєте, я ж не на блокпосту.
Ну, тоді ж.
Документи.
Та раді Бога.
Алло.
Ну. Я ж теж, якщо ви не на блокпосту, то я не на
Привет. А, та
Ну, мене викликали,
блокпосту.
ще не доїхали до
що ви водій не
Ну, та раді Бога.
Чернігова, на блокпосту стоїть.
пред'являєте документи, не пред'являєте на право керування, а також на
Ну, та й хорошо. Да.
А?
реєстраційні документи на автомобіль.
Хорошо.
Да. Та нічого страшного.
Те. Не мороч голову. А ти де щас? Та ні, ти що? А ти де щас? А? А. Ти сьогодні? О, я понял. Я понял. Да, конечно, Леш.
Все, питання є ще
Хорошо, давай.
М?
якісь до мене? Питання якісь є?
Ну, будемо чекати, поки ви документи.
Протокол затримання складайте.
Що? Чи які?
Протокол затримання.
Для встановлення особи 3 години.
Ну так складайте.
Чекаємо, не потрібно. Ні.
Так а з якого часу ми?
Я вам ще раз говорю, тому що ви не встановлена особа.
З якого часу?
З якого? Ну, вже що, хто вас
Да, з якого?
Ні, ще дня два-три
зупинив, з якого часу? Я ж не
Ну так з
воно.
знаю, з якого
якого?
Там люди там поки
мене виклик надійшов, так?
Ага. Ну
документи, блядь, таке всяке.
Так що чекаємо.
все тоді. Чекаємо, хорошо.
50. І що вам 2 години 50 хвилин?
Удачі. А хто вам дозволив фотографувати мої персональні дані на власний телефон? Шановний. Зупинили і ламають мені транспортний засіб. І мінти стоять ось дивляться. Що ти робиш, кажу, блядь? Що ти робиш, блядь? Он стоїть, сидить, лама мені машину, блядь. А цей стоїть ось знімає, і все нормально. Считають поліція, що все нормально. А чоловік ось спуска колеса, чи що він там робить. Зачем ти це робиш, блядь? Що він робить? Зупиніть правопорушення. Що він робить? А, понятно. Вони глухі, сліпі, німі, блядь. Вони нічого не знають, а чувак стоїть, він мені колеса спускає, блядь. Ну, нормально. Нормально. Це блокпост. Блокпост місто Черкаси. От, пожалуйста. Портять мені транспортний засіб. Чувак стоїть і портить мені транспортний засіб, а поліцейський стоїть, дивиться і нічого не реагує, нічого не робить. Будь ласка. Що ти робиш, я тебе питаю там, блядь. Нормально, а чо? Поспускав.
Ну, он підходить до машини і мені транспортний засіб портить транспортний засіб. Ну, оце отаке. Місто Черкаси, блокпост. Портять мені транспортний засіб, а поліція ходить, просто дивиться. Що ти дергаєш, блядь? Що ти робиш, блядь?